Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного. На війні з Росією на східній ділянці фронту під час ворожого обстрілу загинув фанат футболу клубів «Маріуполь» та «Іллічівця» «Незнайка». Він приєднався до фанатського руху у дві тисячі одинадцятому році і подолав шлях від молодого вболівальника до повноцінного члена дорослого колективу «Ультрас». У дві тисячі чотирнадцятому році фанат пішов на війну з Росією. Незнайка розпочинав службу звичайним піхотинцем, а згодом став командиром загону розвідки сил спеціальних операцій Збройних сил України. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким полеглого героя. Міжнародна федерація шахів ФІДЕ відхилила пропозицію Федерації шахів Киргизстану відновити повні права шахової федерації Росії та Білорусі і повернути їх до змагань під своїми прапорами. Ми програємо, але передім, але підіймаємося, щоправда, поки що, а, слава Богу, не з колін. Поступившись у двох поспіль матчах Ліги націй Албанії та Чехії, збірна України тим часом в оновленому рейтингу ФІФА для національних команд у порівнянні з попередньою версією піднялася на одну позицію і наразі двадцять четверта. Перегони продовжує очолювати Аргентина, далі йдуть Франція та Іспанія. Серед представників УЄФА ми не змінили своє становище і залишилися тринадцятими. Сатисфакція. Після поразки один сім в дебютному матчі групового етапу чемпіонату світу з футзалу серед чоловічих команд, що проходить в Узбекистані від Аргентини, збірна України у другому поєдинку сім два розтрощила Анголу. Втім, за однакової кількості очок з Афганістаном по три посідає третє місце у квартеті за гіршої різниці забитих і пропущених м'ячів. Наразі в очній зустрічі з афганцями, що відбудеться у суботу двадцять першого вересня, підопічним Олександра Косенка, щоб пересунутися на другий рядок, який гарантує вихід напряму до наступного кола змагань, потрібна тільки перемога. Букмекери вважають саме нашу команду фаворитом майбутнього протистояння, які віддають їй перемогу з коефіцієнтом один тридцять сім. Нічия оцінюється у шість двадцять дев'ять сотих, звитяга Афганістану п'ять рівно. Україна має можливість вийти в плей-офф як одна із чотирьох найкращих команд, які фінішували у групах третіми. Станом на сьогодні вона йде першою у таблиці третіх місць. Срібний призер чемпіонату України з пляжного футболу Дніпровський «Вибір» продовжує впевнено крокувати теренами групового етапу на клубному чемпіонаті світу, що проходить в Сардинії, Італія. Після перемоги чотири три в серії післяматчевих пенальті, основний час зустрічі нічия три три над кіпрським Пафосом. У зустрічі другого кола наша команда сім три декласувала місцевий «Нахос».
Заключний поєдинок у групі наша команда завершить грою проти Зіланда з Нідерландів. За регламентом турніру до наступного кола змагань виходять дві перші команди квартетів та чотири кращих, які посіли треті місця. Чотири медалі вибороли вихованці шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з дзюдо серед молоді до двадцяти трьох років, який завершився у Вінниці. Золоту медаль виборов Сергій Кім, срібло у Олександра Клепініна і Олега Фесенка. Бронзовим призером стала Юлія Толмачова. До турніру їх готували тренери-викладачі Сергій Плієв, Дмитро Радченко, Марина Прокоф'єва та заслужений тренер України Віталій Харламов. А друге місце загальнокомандного заліку і купа нагород тридцять сім, з яких шістнадцять золотих, п'ятнадцять срібних та вісім бронзових. Такий підсумок виступу вихованців восьмої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті України з веслувального слалому серед ДЮСШ, ДЮСШОР та ШВСМ і клубів, який фінішував у Вінниці. Понад триста учасників демонстрували своє вміння і майстерність у низці майстер-класів та показових виступах на десяти інтерактивних локаціях з двадцяти видів спорту, що розгорнулися на Успенській площі міста в рамках фестивалю спорту Дніпра, що відбувся в межах відкритого олімпійського центрального уроку України. Багаторічний директор дитячо-юнацької спортивної школи з опорних видів спорту Дніпровської міської ради Віталій Шматченко, підсаджуючи на коня свою доньку Єсенію, можливо, десь крадькома вирішив мотивувати її спробувати себе і в кінному спорті. Хоча дівчинка вже займається в одній з секцій спортивної гімнастики його навчального закладу, втім, як мінімум, того дня вона в особі цього граційного скакуна знайшла нового друга, як це свого часу зробив вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з кінного спорту Дніпровської міської ради Денис.
А мені подобаються коні, з ними спілкуватися, займатися з ними.
Зрештою, того дня Єсенія з батьком та іншими учасниками мали можливість не тільки відчути дух спорту і зарядитися позитивною енергією, але й самотужки познайомитися і навіть спробувати себе в гарній низці майстер-класів та показових виступів на десяти інтерактивних локаціях з двадцяти видів спорту, що розгорнулися на Успенській площі в рамках фестивалю спорту Дніпра, що відбувся в межах відкритого олімпійського центрального уроку України. З гарним настроєм працювали вихованці відділення тхеквондо В Т Ф міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, які успішно виступили на крайньому міжнародному турнірі в столиці Латвії Open Riga.
Спортсмени міста Дніпра виступали на міжнародному турнірі рейтинговому в Ризі, де посіли ряд призових місць, а вихованка, ну, та моя вихованка Марія Леонова стала першою на цьому змаганні. Ці змагання ми виступали як підготовку до чемпіонату світу. Часть команди З- На наступному тижні будуть виступати ще в Варшаві, а якась частина повернулася. Де ми проходимо Н Т З, та після навчально-тренувального збору вист- по- поїдемо в Корею, де будемо виступати на чемпіонаті світу.
Вперше за останні, мабуть, два роки були помічені гренадери регбійного клубу «Дніпро», велика кількість гравців якого свого часу свідомо і добровільно пішли на війну захищати Україну. Команда нині не тренується і наразі тренерський штаб вирішив поки що всю увагу повністю зосередити на роботі з дітьми.
Команда не тренується, багато хлопців на війні, е, складу немає, тому зараз е, доросле регбі в Дніпрі немає. Ось. А живемо зараз тим, що хочемо займатися тільки дітками. Починати з дітей – це наша зараз основна задача. Тих, хто залишився, тих, хто пам'ятає, що таке регбі. Тому ми хочемо розвивати дитяче регбі в нашому місті.
Загалом того дня своє вміння і майстерність та те, чому встигли навчитися у ході фестивалю, демонстрували юні черлідери і, на крок не рушаючи з місця, десятки кілометрів на тренажерах накручували велосипедисти. Попри відсутність ковзанки і льоду на асфальті забавлялися, а потім несамовито жбурляли шайбу, щоправда, у порожні ворота хокеїсти, вигравали м'язами і біцепсами та вели суперечку у борні руками і тішили глядачів силачі армреслінгу. Поруч влучно вражали мішені, але електронні стрільці. Загалом індустрія спорту Дніпра загальною кількістю понад триста учасників жваво себе рекламувала, пропагувала і кликала до занять і тренувань.
Це робиться для популяризації е, спорту в місті Дніпрі, для е, спілкування інших спортсменів, тому що цей захід дуже потужний для наших дітей в цей складний час.
Отже, черговий широкомасштабний, цікавий і насичений фестиваль спорту Дніпра вкотре яскраво і наочно продемонстрував не тільки те, чим живе ця галузь міста, пропагуючи здоровий спосіб життя серед мешканців, але і водночас перемагає та здобуває нагороди на представницьких вітчизняних і міжнародних турнірах. Так тримати Дніпро. І на завершення у четвер, дев'ятнадцятого січня, свій двадцять третій день народження відзначила олімпійська чемпіонка Парижа дві тисячі двадцять чотири, чемпіонка світу і Європи, чинна рекордсменка світу, одна з найяскравіших постатей сьогодення в світі спорту і легкої атлетики, зокрема, справжня патріотка держави і добровільна свідома волонтерка декількох напрямків, чарівна і неперевершена красуня з Дніпра Ярослава Магучіх. Наразі початок нового життєвого року вона зустріла на відпочинку, де вона перебуває по завершенні свого золотого унікального для себе сезону дві тисячі двадцять четвертого року. Ярослава, дякуємо тобі, що ти є в Україні, адже на сьогодні і назавжди ти один з її сяючих символів здоров'я, кохання, нових успіхів, звершень і перемог. Дякуємо тобі за все. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.